Добрий день, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Як завжди, дуже вдячні вам за ваші коментарі, за ваші підписки, за вашу підтримку. Ну а зараз забрав я опять усіх своїх бригаду. Є у нас трошки один круглоліций. Сьогодні він оператор молчаливий. Бо посочувствуйте, вирвали за один раз два зуба мудрості. Вона бідна не гамонить, не їсть.
Прикинь, не гаманю.
Ну, <laughs> хоч я трохи погаманю на її оторвусь. Ну, а так як вже треба скоро починати срочно орати, ми вирішили зробити таку роботу сьогодні, перевезти, навозити сюди дров, щоб прямо їх рубати і закидати. Так що будемо працюємо. Ми вже ось з бабусею нашурувала он який прицеп, поки я пиляв. Да, до речі, сама накидала. Заганяла, я вже спать пойду, робіть сам. <laughs> Я вже пойду спать.
Я буду згружать.
А ти так іди помагай згружати.
Иду. На, подожди. Подивись у нас.
Ти спочатку поздоровайся.
Так, хай висить, хай висить.
Хай висить. Це ж бинокль мама подарила, так учора дід взяв бинокль подивитися, так він слідом за їм ішов, отдасть дід бинокль чи не отдасть. Повернись, поздоровайся. Помахай ручкою. Да не мені, а в камеру. <laughs> Скажи привіт.
Та він тут покомандувати, поучить мене матюкати.
Ну да, покомандовать, поучить матюкаться. Ти на що деда здаєш? <laughs> Прямо на всю страну. Не я тебе вчу матюкатися, ти сам учишся. Так, ну давайте працювати, бо передають на сьогодні вже дощ, сніг.
Ти матюкаєш.
Так що поки є час, трохи ухватить. А ти що? А наш оператор сьогодні молчаливий штатив буде. Так що, будь ласка, підтримайте її коментарями. Мені страшно, дайте я вам її покажу.
Не надо.
Не надо, ну дай, ну, хай посочувствують. Зараз, що пальці, головне, не вперти.
Ти як цей, не крути.
Ой.
Та вже стухло.
Да не совсем і стухло, улыбнись. Ай, якась так напротив сонця.
Улыбнись, легко сказати.
Така вона в мене красавиця сьогодні. Ай-яй-яй-яй-яй. Сама пожертвувала.
Що робить, як болять?
А я тобі казав, зроби як у діда. Щоб, так кидайте ви їх.
Ну так дід же ж повиривав, а я що роблю?
Ну, так у діда осталось, сама казала, як молочник короче.
Що таке? Ну, що таке?
Та тому що так ми будемо 3 дня їх возити і не перевеземо. Все одно їх рубать. Я як не в дров'ятнику не складаю, не тут складати не буду.
Ну, а я скидаю їх, як
Ну, вічно в дров'ятнику складеш ряди, кладеш, кладеш, а тоді шурух упали.
Купай.
А то що?
Та тикай оттуда!
Дед, що ти накомандувався?
На.
А може ти посиди?
О, диви, як пожалів. Вчора виганяв везде і в ліс, і всегда. Сюда, туди.
Ну, въезд туда-сюда.
Ліс туди, сюди. А це ти тепер будеш за двох мені, за себе і за маму?
І за тебе, і за бабу.
І за мене, і за бабу, о, давай.
З глазом гулять.
Так у діда вже виривати почти нічого.
Так я з бабою можу погулять.
Там у діда там осталось уже в роті.
У машинки.
Даже непонятно, в кого більше, чи в тебе, чи в Олексія.
<laughs> Олексія більше вже зубив.
Ага.
Ага.
Ага, деда, я тебе сейчас вот такий год пощу гулять довго у машинке. І хоть виривайся, ну я тебе не пущу на двор.
Не пустиш на двір?
Ну, хоть виривайся, ну я тебе на той год уже.
На той год не пустиш на двір мене вже, хоч виривайся, хоч ні.
Да,
Що ти важиш її, чи що ти робиш?
Да та ти на той год вообще в школу шуруєш.
І на той год я тебе вже буду у хаті держать, і ти будеш довго гулять у машинці за мною.
Ага. Ти на той год уже будеш за партою в школі гуляти зі мною.
Це важка.
А?
Когда я носки умею носить!
Та чого ти кричиш?
Собралися двох у кучу опять.
Да я носки и так умею носить, что ты?
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй!
Да мы что ты?
Да.
Що ти наче порося вищиш?
Дед, тебе то помещать?
Мені повіщать.
Да баба! Давай мне.
Стрілки навчився переводити, наче дід. Быстро.
На.
А ти йому побольше давай. На.
Деда, баба мені подає.
Важка?
Писали мені в коментарях, щоб пожалів я Олю. Так вона вирішила сама себе пожаліти. Думаю, поїду, вирву зуби, бо задовбуть работаю.
От я появилась, то ти станеш моє.
<laughs> Сидіть.
Чотири шва лупану собі в рота, щоб не причепились.
І І не подождеш пальку важку ззаду, а я подожду.
Ага.
Тут ти сама. Випрендувайся.
А я великий ходу залюба.
Трандичиха.
А я великий так ходу залюба.
Великий, великий, я не спорю, що ти великий.
Туди м'ячик. Я покатаю, покидаю, а ти будеш казати, землетрясіння, чи добре крутиш, будеш казати.
Не дай їй слова сказати.
На, землетрясение.
Це тобі не з бабою лається, поняв, а руля крутить. Та то ти язиком мелиш добре бистро, а руками не хочеш. Ти з'їздив, їздив, а перед бабою випендрюєшся. Випендрюєшся. Заберіть це создання.
Да не буду забирать. Не буду. Не забирай меня.
Забери, забияй його.
Не, не забирай.
Забирайте. Іди сюди.
Не, не забирай мене.
Да подожди, дай я встану, злізу.
Випусти діда.
Ма.
Двері в кабину закрию, дай. Куди?
Вот лентяй.
Я лентяй.
Да?
Ну, може бути.
Так у бінокля дивись. То ж ти далеко дивишся. Ближче дивись. То ж ти далеко дивишся. Переверни бінокля.
А близько?
Близько отак, сюди.
Ну, бачимо, що ми не успіваємо. Визвали дополнительную помощь. Загнали трактора. Приїхав на помощь, кажи. Помогать будеш. Ну що, потроху продвигаємося. Благодаря главному помощнику, який приїхав на своєму тракторі, движення движухою. Оля дальше гамонить, не замовкає.
Мы быстренько.
Быстренько.
Быстренько. Ти ще тільки приїхав, а вже быстренько. А у мене гавкнув насос масляний у пилі. Хоч за 2000, хоч за 1000, хоч за 5, хоч за 7 пилу купляєш. Ну не дробить насоси ці. Вже стільки їх попоміняв, що.
От Порадьте, дорогі глядачі.
У кухні.
У літню кухню. Подожди. Куди?
На стол.
Заберемо хату.
Угу.
<laughs> Щоб хоча цей бинокль не вкрали. От покажіть, дорогі глядачі, чи стоїть його в це насос розбирати мене? Чи лучше, як ото в старі времена? Ото були дружби, масльоночкою попирскав і далі робиш. Оце ж невиносимо. Перед цим була пила, папа міняв, перед цим була пила, папа міняв насоси ці. Не опять ось насос, воздух жене, чи така сама у вас це проблема з цими пилами, чи це воно. Ну, наскільки я знаю, по окружності у нас це всі мучаться з цими насосами масляними в пилах. Це болячка така, що. Що ти хлопаш? Ух, а це ще. Кажу ж, купіть діду акумуляторну болгарку, пила акумуляторна вже. Все їй. Купіть ще болгарку, бо позрізати ось ці, бо я.
Да, защібний борт.
Ага, треба було не розтягувати. Бо я вже ногу збив. Бабуся ногу збила. Ага, защібний понакидали, тепер защібний. Як защібний?
Мам, їде?
Угу.
Да ще нагружай. А повно нагрузи.
Та повно вона грузить мені, повно.
Мам, поехали. Едем.
Везіть уже. Зараз і ми будемо вести.
Сначала я, потом вы.
Ну, так ми ще не нагрузились. Ти ж загадав повне нагрузити.
Ну, мам, поедем.
Пока ти.
С веревочкой заберем.
Бинокль.
Називається бінокль.
Да.
Бинокль! От тобі бинокль усе.
Заберем.
Да не вкрадуть твій бинокль.
Мам, занеси.
Занесе. Короче, пока покажи, он його бігав. Учора за день двоє штани ухандохав. І сьогодні. Учора. Ні, позавчора це.
У четвер.
Позавчора поїхали ми з бабусею по пісок корову висипку зробити. Ну, а вони ж, жабеня наше в калюжі плавало. Ну, ми їдемо <laughs> назад, біжить калюжа йому по коліна. І він біжить і так пльох прямо на жопу, короче. <laughs> Бризги вище голови. А ще я от сьогодні ж кажу, то я бабі з такого жука з такими усами. Поки ти плоска, все, такі ж були уси, чи більше?
Такі.
Мо даже більше уси були.
І за такенними очима.
З такими очима.
Угу.
Забереш ти бинокль. Принесіть бинокль, покажем, похвастайся биноклем, який в тебе бинокль. Ні. Настільки жадний, що даже.
Показував.
Де ти показував? А, показував? В начале? Ну, а ми потроху продвигаємось, уже навозили, напиляли. Ну,
Ви там на палеті я буду.
нам головне було напилять.
Ви палеті я буду поїти.
Будемо по вечора поратися. Ну це
У калюжі на городі купайтеся, а не в хаті.
Хорошо, будемо калюжі на городі купатися. Як наллєш калюжу. Да оце ж передають щось, казали, що з часу дня дощ буде. Да щось уже і 2 часа ось, а ти 2 часа ось скоро. А він ніяк дощ не починається. Вивозили гной, пересохне. Може, пойде. Треба орати тоді срочно. Ну, а це по поводу насоса на пилі я вам серйозно пишу. Кажу, напишіть у коментарях, стоїть його розбирати, чи лучше то з масленки поливати. Щось так не хочеться розбирати його.
Деда, а що воно тобі? Міндюлей дать.
Да то ж дать отим міндюлей конструкторам, що робить таке, що насоси не качають. Колись я купив пилу Ніва. Це я не знаю вже, скільки це год пройшло. Мо годів 20, мо більше. Так той насосу це переставляю з пили на пил. Як оце купив пилу, так і переставляю, переставляю. І він робить. А це ж я ж. Ой, короче.
Деда, пока ти будеш там ходити.
Іди сюди, розказуй, щоб тебе бачили.
Ей, ні.
Ні, ні, ти ж казав, мене теж треба знімати. А де твій азарт оце дівся дрова возить кидати? То так бився за дрова. А то як трохи пройшло время, так уже зовсім азарта немає.
Та то бився за
Ай, упала.
То бився за дрова.
То бився за дрова.
Да, то бився за дрова, то вже перестав.
Колись, як у мене калуна не було, а ми тут дрова рубали з Льошею літом. Ну, тут палки лежали такі товсті, длинні. Він лег, лежить під яблуням в холодку і ноги задирає так. Балдіє. А я щось уже втомився, присів віддохнути. Він: "Чого сидиш-ка? Давай рубай, рубай". А сам у холодку під яблунею. Ти, я бачу, начальником будеш, да? Великим. Що задумався? Босяка.
Я же думаю.
Ні, ну видно, хто як робить. Яка куча дров у баби, <laughs> яка куча дров у діда.
Я буду булочки з сосисками есть. Тобі?
І головне те, що
Баб, там есть булочки з сосисками?
Є булочки з сосисками. Є. І головне, що ніхто ж не скаже, що, чесне слово, що дід ще ж і пиляв і згружать помагав, а скажуть, що бабуся молодець, нагрузила і скидала, а він язиком проляпав. Ой. Ну і язиком надо ляпать. Не будеш ляпать язиком. Поздновато ми трохи виїхали. Тут я заслухався радіо, тут сусіди мої удвох вийшли сад обпилювати. Іди отсюда, чого ти тут стала? Ти не мішай мені. Та ти ж показуй мені, де пилять, що ти стоїш?
Ото дід любав, а я сидів слухаю і задає ноги.
Так, ну попрацювали ми сьогодні непогано. Непогано, бабусь, попрацювали.
Ух, непогано.
Бо нам пообіцяли дощ на час дня. Ми вирішили встигнути до часу дня. Ну до часу дня ми не встигнули.
Ну і доща
<laughs> І дощ не пішов.
Ні, капає ось уже.
Де?
Ось починає капати.
Ну, та то в тебе слюня з рота, в тебе ж рот закрити нельзя, толком так випливає.
Капає, он пожаліться.
Ой, господи, яка ти, особливо одна сторона опухша.
Одну ж рвала, так одна опухша.
А вид який страшний у тебе.
Вчора казав, хоч поправилась, покрасивіла.
Так а сьогодні щось аж постаріло.
Я тобі казала, дід, ти так компліменти вмієш давати.
Я піддержую морально.
Що прямо аж.
Ох. Ну а ти вообще фітнес просила.
Деда, дождь
Пожалуйста, як тобі твій фітнес?
Деда, дождь моросить!
Моросить!
Да, начав моросить.
Як тобі фітнес у твій законний вихідний? Нормальний?
Нормально.
Ну це ж ще не всі, ще ж треба в тіє довозити. Попиляні, ну ми вже сьогодні чесно не подужаємо.
Я то думаю, що у суботу буде дощ і гроза.
У суботу дощ і гроза буде.
Ну, так що
Ну нема ні доща, ні грози, бачиш.
Зараз починаємо розхажувати.
І субота є.
Так що ви те не виходите на двор?
Так. Ну а так, будемо завершувати наше відео. Бо бідний оператор мій не подужає держати.
Мені таблетку йти пора вже просто пити.
Піддержіть його, будь ласка, в коментах, бо ви, ну ви ж бачили, яка вона в мене бідненька.
Я собі філлери повкалувала, щоб скули лучше видно було.
Я сюда, я
За 4,5 тисячі в одну сторону.
Одна сторона 4,5 тисячі тобі обійшлася?
Угу.
От хто ще живе, так це стоматологи.
А тобі казав колись директор, учись на стоматолога.
Якщо б я сама собі Вирвала, чи що?
Я казав. І я казав, учись на зубного. Ні, на Реабілітолога.
Щоб сама собі рвала, чи що?
Ну вона ж то теж пішла по медицині. Ну, то зубные выгоднее. Ну, а так, будемо завершувати наше відео. Пишіть, коментуйте, ставте бабусі за фітнес лайки. Хай фітнесує. Ось ще ви, так вообще фітнес буде.
А ви Діти,
А ти не лайся сьогодні.
А ви йдете в хату вже.
Вот спасибо, підемо в хату.
Да.
Що, ставимо лайки, коментуємо, чекаємо наших нових відео і всіх бажаємо мирного неба і до наступних зустрічей.
Дивись Ви.